П'ять автомобілів підвищеної прохідності для фронту. Вінницька громада та Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб передали автомобілі п'ятьом військовим підрозділам, які несуть службу на передових позиціях фронту. Пікапи швидкі та маневрені, вони дають змогу оперативно пересуватись, доставляти обладнання, евакуювати поранених і реагувати на загрози максимально швидко.
Автівки на фронті – це життя, це підвоз їжі, Б К, вивоз поранених. Тим паче зараз така погода, що дуже тяжко, якщо ногами йти, то ну, це потрібно кілометрів десять-п'ятнадцять йти по багнюці, по полях, тому ну, ця автівка дуже допоможе нам у виконанні бойових завдань.
Автівки підсилять оборонців на Сході, зокрема бійцям новоствореного дев'ятнадцятого центру спеціального призначення. Нове авто знадобиться на Куп'янському напрямку.
Ви ж бачите, які дороги на фронті, там їх практично нема, там тільки напрямки. Тому для того, щоб швидко заїхати, швидко, мобільність – це все. Для мобільності, відповідно, потрібна машина для швидкої, для підвищеної прохідності.
Ці автівки – частина нової партії, яку Гумштаб спільно із Вінницькою громадою вкотре закупили для посилення обороноздатності українських військових.
Від міського голови Сергія Моргунова, від Володимира Гройсмана, від депутатського корпусу, від всіх нас хочемо вам побажати, щоб ці машини приносили користь, щоб спасали життя, щоб доставляли швидко і Б К, і повертали людей. Власне, ми працюємо на те, щоб швидше наша була перемога. Але хочу подякувати вам, вам за те, що ви робите.
Загалом Вінницька міська рада спільно з міжрегіональним координаційним гумштабом на постійній основі підтримують шістдесят сім військових формувань. Юлія Корчевська, Світлана Ількова, Євгеній Корчевський. Новини за день. Телеканал ВІТА.